І так, люди-громовідвідники. В більшості буду розповідати про 10 енергії, але також зачіплю носіїв 16, 22 енергії для порівняння. Яка ситуація? Тобто, дивіться, у людей є тенденція накопичувати якісь стани, да? І немає звички очищати себе, свою структуру, своє емоційне тіло. Ну, от немає такої культури в людей в більшості. Да? Одиниці займаються такою чистотою на всіх рівнях. Але в більшості люди якось думають, воно якось саме по собі проходить, там, чи, слава Богу, планета рятує, да, у вигляді там стихій, людина помилася, прогулялася і трохи, да, там, значить, себе збалансувала. Але, ну, якби треба нагадати собі, що це відповідальність кожної людини. Коротше, не суть. Суть в тому, як люди є громовідвідниками. Тобто, що це таке? От коли, уявіть, одна людина, в неї там от накопичує, от вона тримається з останніх сил, і ще трошки, ще трошки, я зможу, і ще чуть-чуть, і тоді відпочину, або я сильна, я справлюся. І оце пікова фаза вже перекосу, оце дисбаланс у людини. Людина не розуміє, що їй треба зробити вдох і видих. Тобто побігала, побігала, лягла на 20 хвилин. І це не питання того, що хтось зовні вам має це сказати. Це ваша відповідальність. Ви маєте себе влягти, вмостити і сказати: тепер я відпочиваю. Але для цього треба розум заспокоїти. А він максимально неконтрольований, тому що і такої культури немає. Ай, коротше, зараз взагалі не про це. Ну і, в общем, як стається? От уявіть, одна людина накопичує, накопичує, друга, потім стається якийсь діалог. І оцей діалог, він десь уже фонить тим, що зараз буде бабах. І в такій миті приходить 10-та енергія. Люди з 10-ї енергії. І вони часто заходять в цей простір, знаєте, як <clears throat> по своїй потоковості. Вони не знають чогось, а у них так: о, кстати, я піду я цією дорогою. Там, о, кстати, я зайду я в цей магазин. О, між прочим, а от зателефоную там своїй знайомій, що там вона <laughs> давно щось її не чула. І оце, ой, між іншим, а вдруг, а давай, а що, оцей потоковий стан, да, що якась така як ідея з'явилася, о, зроблю так, або піду, або, ну і так далі. І вони за рахунок цієї потоковості, вони, коли прислухаються, да, вони, значить, опиняються в місцях, де має статися оце таке облегшення для того, щоб сталося вже істинне єднання. Тому що носії 20-ї енергії, вони, ой, двадцятка ще, ну, я про тебе теж скажу, 10-ї енергії, вони є місточками, вони поєднують людей між собою, проекти між собою, різних спеціалістів між собою, знайомлять людей. Тобто вони, окрім того, що шоста енергія, вона теж так вміє робити, але десята, вона конкретно ніби як усуває за рахунок своїх стихій, да, усуває все зайве, що заважає людям, власне, знайти оцю точку комунікації, єднання. Тому їх називають місточками і так далі. Ось тому перший момент розуміємо, що це потоковість, да? Другий момент розуміємо, що це певна якість людей, носіїв цього коду, і їм треба знати про те, що часто вони якраз є цим інструментом в руках творця, і вони саме дійсно переміщаються туди, куди потрібно. Але треба теж вміти, скажімо так, щоб вас не обляпало, коли цей бабах буде ставатися. Да? Тому перший такий захист є усвідомленість, як мінімум, да, і повага до себе. Тому що коли у вас буде травмована дитина, ну от носії 10-ї енергії, ви будете все приймати на себе. Тому що уявіть, коли цей накал стається, да, приходить 10-та енергія, натискає останню кнопочку, яка створює бабах, або остання краплиночка, да, коли вже потім накриє всіх хвилею оцих от спічів різних. Вам треба, щоб вас не обляпало, да, в цю мить, коли це буде ставатися. Тому, як мінімум, усвідомлення і повага до себе, да, вона буде допомагати в цьому. Бо коли травмована дитина, ви будете все на свій рахунок приймати. Бо ви часто будете потрапляти в ситуації з якимись: ай, позвоню там, скажу, розкажу новину, ай, прийду, розкажу там про погоду, або, ну, тобто, зазвичай дуже чисті дитячі наміри, але які потрапляють в середовище сильного, ну, такого Армагеддона. І коли травмована дитина, то це буде звучати так, як: тю, та я ж не хотіла нічого поганого, я ж просто хотіла сказати добре слово, або хотіла розказати хорошу історію, або, боже, да що ж тут такого, я просто попросила там мені щось, я не знаю, там хвилинна справа, да, але, типу, як наче впилюється в простір цього Армагеддона, щоб його із середини розчинити. Ось. І коли, повторюсь, травмована дитина внутрішня, то вони часто приймаються на себе, будуть казати: Боже, де я ж нічого поганого не хотіла, люди такі жорстокі, ну і так далі. Ось, так і ще вміють робити 22 енергії, але вони за рахунок своєї такої пластичності, прозорості, вони будуть як, ну, такі, типу, якоюсь, ну, абсолютно такою абсурдною якоюсь фразою можуть розрядити колосально, але це просто пронесеться крізь них. Вони навіть не зачепляться за це. Вони такі: ну окей, і собі піду далі. Ну, тобто вони навіть не будуть навіть напрягатися з цього приводу. А тим паче якось емоційно, якось собі щось там шифрувати, ні. Тому 22 енергія, вона прекрасна, вона просто пісня в цих <clears throat> проявах. 16 енергія, вона це взагалі як блискавка, да? Тобто це блискавичний рух. І Це як дух, який, да, який от він коли має вектор, він собі йде чітко туди, куди йому треба, він не запитує. Він йде конкретно в ядро. І от, власне, в таких ситуаціях він буде чітко йти до суті, і поки там у всіх буде коробить, <laughs> там в когось будуть емоції включаються, в когось там буде агонія особистісна, в когось там буде якісь западання туди-сюди, в когось там ножки підкошуються. 16 енергія, вона так туди, куди їй потрібно. І вона якраз розрядку зробить дуже швидко, але, ну, не для всіх ніжно там. <laughs> Чи якось так. Ось. 20-та енергія, да, вона теж так може робити. О, Господи, зараз знову на 10 хвилин відео буде. Ой, 20-та енергія прекрасно це все робить, але єдине, що вона часто в своїй широті залишає оці бульки, тобто вона ніби як абсорбує, да, вона типу як, ні, напевно, це некоректне слово, вона ніби як бере оцю ситуацію або стан, і вона ніби як в себе поглинає, і знайти потім його дуже складно, <laughs> чесно. Куди, як оце, а яку коробочку я це поклала? І виходить, що потім часто може давати збій десь по структурі, по здоров'ю, по тілу, по якомусь із тіл. І це тупо складно знайти, тому що двадцятка – це просто, то, що її називають труба між небом і землею, це так. І оце ж на кожному з цих етапів є свої файлики, коробочки і так далі. І куди ти 20-та енергія то поклала, і де воно потім вилізе, тому просто це говорю для того, щоб якби відразу ловили оцей момент, да, куди ділося те, що ви утилізували собою, куди воно ділося. Так. Ну, я вже не буду говорити, да, там, коли є 6, 12 енергії, вони можуть ото зализувати рани потім, ну, типу, хто там більше емоційно травмувався, вони потім можуть оцю, ну, вже як наслідки, скоріше, вже можуть розпаковувати. Ну, або шоста енергія буде намагатися максимально згладити всі куточки і так, знайти, щоб всім було хорошо і так далі, але часто забувають про себе. Ой, напевно, зупинюся, тому що насправді, ну, зараз буде довге відео. І моя кава холодна. Блін.